Найзапекліші суперечки на засіданні постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу викликало надання дозволів на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку нафтогазових родовищ. Думки пускати чи не пускати на нашу землю інвесторів розділились.
Давайте відкривати двері, і хай вони заходять. А то ми спочатку, знаєте, ставимо перепони, а потім кажемо, що у нас грошей немає. Це ж одне попахує діагнозом, коли Баба Яга проти завжди проти всього. Якщо ми хочемо щось так наповнити, потрібно щось зробити. А то ми згадуємо, голдени чи не голдени дереки. Є сьогодні певна норма законодавства, є зміни, які пропонуються сьогодні в Верховній Раді. І я вважаю, що будь-яка компанія, яка має наміри, має можливості, в тому числі фінансові, заходити на Полтавську область і з видобутку газу і нафти, а саме головне дослідження, де в нас є запаси, дати можливість цим компаніям зробити ці речі.
Група депутатів скептично відносилась до такого роду рішень, спираючись на те, що є негативний досвід видачі таких погоджень.
Депутати якимось чином змогли, скажімо, протягти цей пункт для того, щоб вони змогли зберегти і декілька компаній в Полтаві, в Полтавській області таких працювало.
Зазначимо, що у випадку проведення аукціону, як того вимагали деякі депутати, будуть відсутні надходження до обласного бюджету.
Якщо ми таким чином діяти, область бюджет отримує, тоді я не пойму логістику. Якщо депутат обласної ради, який представляє інтереси територіальної громади, скидає все на аукціон, від якого область, вибачте, ні хрена не получить, в той час, коли можна справді спрацювати по-іншому і зробити щось для місцевого бюджету, щось отримати.
Врешті-решт питання не узгодили і перенесли на найближче засідання президії, що відбудеться на початку жовтня.